Що ви знаєте про супутник Землі? Повірте, якщо те, що я розповім, ви чуєте вперше, це означає, що ви зовсім нічого не тямите у космосі. Ми – фелесіанці, хоча люди прозвали нас котами. Колись, дуже давно, тисячі років тому, проклали з місяця до Землі такий собі міст – Lunam et stelas. Велика науковиця і мати всіх фелесіанців Амаунет Наунетівна виявила Землю придатною для життя і старанно працювала над створенням таких собі динозаврус. Та, на жаль, канесійці, люди називають їх песиками, що жили на Марсі, заздрили досягненням Амаунети і невдовзі запустили на Землю величезний астероїд. Негідники. Минуло багато років і спроб, та врешті-решт Амаунет Наунетівні вдалося заселити на Землю предка людини. Мільйони років еволюції поділили того предка на два роди. Один рід занепав і почав деградувати – мавпи, а інший натомість почав розквітати і розумнішати. Та, на жаль, люди знову деградують, мабуть, скоро стануть мавпами, адже пік їхнього розвитку був аж у три тисячі сотому році до нашої ери в стародавньому Єгипті. Тогочасні люди возвеличували фелесіанців і правильно робили, бо саме ми дали їм життя. А що вам відомо про фелесіанців? Здогадуюсь, що так само багато, як з математики сьомого класу. Подорож від місяця до Землі може бути доволі довгою, тому наші підприємці скористались можливістю підзаробити і попіклувались про мандрівників, що, долаючи чималу відстань, точно захочуть десь відпочити. Вздовж Lunam et stelas набудували купу мотелів, готелів, магазинів, клубів, будинків і всього іншого. Від мосту тепер тут тільки назва. Зараз це більше нагадує дуже довге місто. Перша половина мосту в готичному стилі має похмурий, але вишуканий та елегантний вигляд. Інша половина в стилі рококо, вона помпезна та яскрава. Та також це місце може бути небезпечним. За останні десять років зникло близько двадцяти трьох фелесіанців. Ті, хто хоче побачити життя на землі, мають бути готовими, що подорож мостом може бути їх останньою подорожжю. А все через те, що міст – це нейтральна територія. Він не піддається законам місяця чи землі. Тут немає якихось відповідних органів, що відповідали б за безпеку і порядок місцевих Lunam et stelas. Проміжна територія, де немає понять, закладених фелесіанцями. Тут не існує добра чи зла, це просто міст, і тут можна все.
Можливо, хтось зробить висновок, що без законів місто не зможе нормально функціонувати. Взяти навіть тих підприємців. Хто їм заплатить кошти за ніч у мотелі? Та й для чого їм кошти, якщо вони самі можуть надурити якогось власника магазина і не, за то... і не заплатити за товар, наприклад? А я вам от що скажу. По-перше, фелесіанці народ дуже порядний. А по-друге, ніяка валюта тут давно вже не ходить, бо фелесіанці обмінюються м'ятою. Отак все просто. Найбагатшим тут вважається Апіс, що вирощує цілі плантації з м'ятою. Точно! Я ще хотів поговорити про свій улюблений готель Lunam et stelas aliquantulus mystica. Багату історію набув цей заклад. Подейкують, що ніхто ніколи не бачив, як його будували, ніби він сам виріс на цьому місці. Окрім цього, спочатку він існував сам по собі. Коли фелесіанець вирішував десь заночувати, то одразу помічав відкриті навстяж величезні дерев'яні двері з вирізьбленими візерунками, а над ними височили помпезні кам'яні фелесіанці, вдягнені у вишуканий одяг. Раніше тут не було ніякого персоналу. В головному залі на рецепшені стояла відкрита скринька, а поруч неї листівочка, в якій червоними літерами зазначалось: «Одна ніч дорівнює п'ять листочків м'яти. Ключ від своєї кімнати візьміть у шухлядці золотою ручкою ззаду рецепшену». Взявши ключ, ви піднімаєтесь на другий поверх у пошуках кімнати, зазначеної числом на ключі. Скрізь вистелені насичені червоним ніби кров'ю килимки. На стінах височіють портрети з видатними фелесіанцями. В деяких холах були рідкісні оригінали картин, які прикрашали позолочені рами. Про них музеї могли лише мріяти. Високі стелі, багато червоного і золотого, вирізблені столи, двері, стільці. Самі кімнати були нічим не гірші. Коротше кажучи, потрапивши сюди, ви відчули б себе багатим вельможею. Сніданок, обід і вечеря тут подавались за розкладом. Ніхто ніколи не бачив кухарів чи офіціантів, які б могли винести страви. Страви ніби самі з'являлись тут в один і той самий час. Всі прийоми їжі були також вишукані. Величезні столи в холах репались від кількості їжі. Але найголовнішими правилами цього закладу, що висіли на табличці ще при вході, були: перше – не виходити з кімнати після тринадцятої години вечора, друге – бути добросовісними і платити за надані послуги. А той, хто порушував ці правила, зазвичай подавався підсмаженим на сніданок. Речі з'їденого фелесіанця зазвичай анонімно відправляли назад його родині.
Зараз ним керує старенький вусатий фелесіанець, що час від часу і сам плутається коридорами готелю та вже забув, як і коли він став ним керувати. Він обміняв на м'яту всі дорогі меблі, картини і золото. Тепер ця споруда не вирізняється з-поміж інших. Блакитні в білу смужку шпалери, голі стіни, на сніданок найдешевший мокрий корм. Нічого цікавого чи особливого. Aliquantulus mystica занепав.